Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що сьогодні вам хочуть передати предки. Що вам хочуть передати предки? Маруся, Галина, Павло, Інокентій, Олександр, Григорій, Олег. Пишіть в коментарях, чи були у вас такі дідусі, бабусі. От прям, прям прийшли, мене штурмують, давай сідай, записуємо розклад. Інформацію якусь. Ти ще довго будеш себе предавати? Чому ти забила на своє життя? Чому ви забили на своє життя, га? Чого ви забили на своє життя? Прям дід по... кулаком по столі, чого ти забила на своє життя? Свариться, злиться на вас. Карта дерева і карта гармонії. Ваш рід, ваші предки, які сьогодні до вас прийшли, хочуть, щоб ви жили в гармонії. Дайте собі запитання і чесно дайте собі відповідь. Ви в гармонії живете зараз? Якщо ви в парі, в сім'ї, у вас все прекрасно, пишіть в коментарях. Сваряться. Сваряться і кажуть, що не переживай. Ти знайдеш ті ключі, щоб прийти в стабільність. Знаєте, я усвоїла за своє життя і за два шлюби позаду. Хірово жити я й сама вмію. З чоловіком має бути або комфортно, класно і вкусно, либо нахер мені такий мужчина. Но для того, щоб побудувати адекватні стосунки, треба вміти їх вибудовувати. Вчитися, якщо нас ніхто не навчив. Бо, блядь, нас в школі всьому вчать, тільки на тому, що треба. Не фінансової грамотності, не як будувати стосунки з чоловіком, не як пропрацьовувати дитячі травми. Цього всього ж нас не вчать. Нас тільки хуйні всякої вчать в школі непотрібної. Тангенси, котангенси. Кому вони нахер всралися? От предки до вас сваряться, я вже зловила поток цієї злості, все, зараз буду піздюлей всім роздавати. Не я, предки говорять через мене. Не переживай, ти вийдеш в свою стабільність, ключі ти знайдеш. Ну ти повинна захотіти їх взяти, ті самі підказки, ролики, відео. От вони і говорять через е, відео наші, через наші руки говорять з вами. Склока родителів, в когось скандал буде в сім'ї, а в когось скандал з батьками. Хто молодший мене буде дивитися, хто ще не сепарувався від батьків. Сваряться прям, оцей поток я і считала, сваряться на вас, сваряться. Тому що ви просираєте своє життя. Закон трансформації, іди в трансформацію. Комусь прям чітко кажуть, іди розлучайся.
Встановлюй оцей баланс, щоб хоча б ви з партнером, партнеркою були на рівні. Трансформацію, ти боїшся розлучатись, ти боїшся щось міняти в своєму житті. А тільки ти можеш змінити все, щось в своєму житті. А вони хочуть, щоб ви чайок попивали, кавуську попивали, читали книжечки, саморозвивалися, були біля гарного, адекватного чоловіка. Але для того, щоб цей чоловік прийшов в ваше життя, треба працювати над собою, працювати зі своїми тараканами в голові. Бо в нас, в жінок, їх багато, повірте, я теж жінка. І в мене теж до хрена тараканів, я з ними працювала. І якщо раніше я ненавиділа чоловіків, то на сьогоднішній день я з повагою до них відношуся. І я прошагала шлях, прошагала шлях трансформації для того, щоб в мене тут во щолкнуло. Понімаєте? А ти зараз сидиш в рівні виживання, вам кажуть предки. От ти сидиш з партнером, ви типа граєте в сім'ю, ну ти ж виживаєш з ним, а в тебе місія є, а ти мечена в нас в роду, а на тебе велика надія. І предки вам передають не те, що ви повинні це тягнути лямку, це твоя душа вибрала. Ти рождена для любві, но ніяк не для того, щоб сидіти в жертві. Сьогодні записую вам серію роликів і все про те, що який аблю, аб'юз, бляха, де ти себе розтратила, ти, ти вообще подивила, подивись на себе в зеркало. Не знаю, чиїсь слова, слова летять. А ти вдягла маску сильної, незалежної. У мене є чоловік, але він мені як син. Рід вам каже, предки вам говорять, знімай маску сильної, треба і поплакати, треба навчитися проживати весь спектр емоцій. Для того нам Творець їх і дав. А нам з дитинства що казали? Не плач, не висовуйся, що ти ниєш. Треба іноді понити, пожаліти саму себе, тому що ніхто більш не пожаліє. А потім витерти сльози, набратися злості. І злість – це також перша сходинка до зцілення. Розізлитись на себе, скільки я можу просирати своє життя, розізлитись на все оточення, яке вас не підтримує, і піти в туман, як на цій карті, і почати будувати своє життя по-новому. Трансформації тобі не хватає, перемін в житті тобі не хватає. І вони підказки дають, ведуть вас, комусь сняться через сни, дають підказки, що робити. І коли ти пройдеш свою трансформацію, ти прийдеш в ізобілля. Но поки ти сидиш з аб'юзером, поки ти там живеш заради дітей, ніякого ізобілля не буде. Запам'ятайте головне правило. Якщо ви живете з партнером на рівні виживання, задайте собі запитання і чесно дайте відповідь.
Чий сценарій ви проживаєте? Чию долю ви повторюєте? Рід хоче, щоб ви цей сценарій зламали. Ви нікому нічого не должны, ви задолжали лише собі. І от самі предки кричать сьогодні до вас через мене: іди в трансформацію і міняй своє життя на триста шістдесят градусів. Міняй, не бійся нічого. Ми тобі даємо підказки, ми тобі даємо ключі. Будуть вас приводити до ваших наставників, хтось сам в трансформацію проходить, хто має мозги і хто вміє ними пользуватись. А хто не вміє, не знає, як, з чого почати, тому треба наставник. Не всім треба наставники, і я з цим погоджуюся. Але на якомусь етапі для ривка, для перемін треба руку допомоги, поговорити, виговоритися, розібрати історії, родові програми. І от для того є я і купа моїх колег. Вибирайте на будь-який смак, вибирайте на будь-який карман, тому що хороший наставник не бере копійки за свою роботу. Але повірте, і це дасть вам поштовх для ваших перемін. Але ви боїтеся брати ці шанси. Ключі вам дають і вищі сили, і нижчі сили, і предки ваші дають, але ви боїтеся крок вперед зробити. Чого? Тому що в дитинстві батьки що робили? Правильно, батьки сварилися, коли ми включали ініціативу. Батьки сварились на нас, коли ми щось робили нове, пробували, раділи, як ті діти. І було наказання, сварка була. Куди ти полізла, куди ти пішла. І от зараз оце ваш основний тригер, чому ви боїтеся йти в свої переміни. Ви маєте включити свого бунтаря і дозволити собі жити своє життя. Не чиєсь, не для мами, не для тата, не для чоловіка, не для своїх діток, ні для кого, для себе. І тільки тоді, коли біля вас будуть, буде правильний чоловік, коли ви з чоловіком, з яким ви живете, ви навчитеся по-новому будувати екологічно правильні стосунки, тоді ви прийдете в ізобіліє. Коли жінка змінюється, трансформується, і чоловік її любить, він також буде з нею мінятись, трансформуватись. І в більшості випадків це автоматично відбувається. Чому? Тому що любов панує між партнерами. Но кризис буває у всіх стосунках. Так не буває, що все зефірно. Но вони проходять цей кризис, договарюються до чогось, обоє беруть дорослу позицію в партнерстві і рухаються до свого успіху, матеріального і духовного. А якщо нема любові, ви будете тільки на цьому рівні виживання. Хірово живу, та ще й на собі його тягну. Вас чекає ізобілія, удача, а далі вибір за вами.